Привіт, друзі! Це 10 хвилин про життя в Канаді, Володимир. Сьогоднішня тема – це матеріальна допомога від уряду Канади. Багато чуток, багато питань щодо цієї допомоги. І сьогодні я спробую вам допомогти розставити всі точки над «і». По-перше, матеріальна допомога від уряду Канади сплачується усім людям, які приїжджають в Канаду по програмі CUAET. 3 тисячі доларів на дорослу людину і 1,5 тисячі доларів на дитину. Сплачується на банківський рахунок протягом 5 банківських днів з моменту подачі цієї заявки. Подача відбувається онлайн. Для того, щоб податися, треба мати work permit з приміткою CUAET. І треба мати рахунок в канадському банку. Рахунок відкривається дуже просто. В будь-якому банку можна піти там за годину відкрити рахунок, коли ви вже будете в Канаді. А CUAET Work Permit отримується в аеропорту, коли ви прилетите в Канаду. Тобто буквально там за перший день в Канаді можна вже податися на ту матеріальну допомогу від уряду Канади. Виникло питання, що буде 31 березня або там 1 квітня, коли програма CUAET формально завершить своє існування. Багато зараз чуток, що ті люди, які приїдуть після 31 березня, не отримають матеріальну допомогу. Я сьогодні зателефонував на контактний номер міграційної служби канадської з роз'ясненнями з питаннями щодо чи правда це, чи неправда це. І мене було роз'яснено те, що ті люди, які приїдуть після 31 березня, і в аеропорту, коли вони будуть отримувати свій work permit з тими робочими візами, які в них вже є, вклеєні по програмі CUAET, обов'язково треба дивитися, щоб на work permit, які, я сподіваюся, такі будуть давати після 31 березня, вірогідність того, що їх продовжать видавати, приблизно там 95%. Тому що люди зараз поотримували трирічні робочі візи, і коли людина має на руках робочу візу, приїжджає в Канаду, їй потрібен work permit, щоб працювати в Канаді. І незалежно від того, там буде це 31 березня чи 1 квітня, цей work permit, я вважаю, моя особиста думка, буде видаватися. Поки в людини є дійсна канадська робоча віза, цей work permit буде видаватися. Тому, коли ви прилетите, наприклад, в середині квітня в Канаду, і у вас на руках буде робоча віза в паспорті, візовий офіцер на кордоні вам видасть work permit. Дивіться, щоб там була примітка CUAET, що ви самі по програмі CUAET отримали цей work permit. В явному виді вона там пишеться, на тому work permit. Коли у вас є у вашому в Work Permit примітка CUAET, ви можете податися на матеріальну допомогу. Матеріальна допомога, всі реквести, там, запроси щодо видачі матеріальної допомоги будуть прийматися до кінця червня цього року. Тобто квітень, травень, червень, у вас ще буде 3 місяці, перш ніж уряд Канади припинить видавати цю матеріальну допомогу. Що буде після червня, також невідомо. Можливо, її подовжать, можливо, придумають щось нове, ніхто не знає. Тому ось таке моє роз'яснення. Приїжджаєте в квітні і дивіться, щоб на вашому work permit була примітка CUAET. Тоді ви ще до кінця червня можете податися на $3000 матеріальної допомоги. Поставте лайк, підпишіться на канал. На цьому не все. Пока-пока.